Пане Віталію, з вами хочемо говорити про підсумки президентських виборів у Словаччині. Країна, яка, нагадаю, є нашим сусідом на Заході, і знаємо також про те, що вже є 100% результати виборів, і там перемагає Петер Пеллегріні, якого вважають проросійським кандидатом. То чи дійсно він є проросійським і як можна розцінювати загалом ці результати?
Загалом, якщо дивитися трошки в дальшому періоді, ніж між першим туром і другим туром президентських виборів, то така ситуація доволі передбачувана, тому що Пеллегріні прогнозували перемогу і в першому турі соціологи, і зважаючи на те, наскільки розділеним є словацьке суспільство зараз, що й, в принципі, показали ось ці вибори, тому що обидва кандидати набрали понад мільйон голосів. Іван Корчок набрав 1,2 мільйона і 1,5 мільйона набрав Петер Пеллегріні. Тобто це показує, що така ситуація була доволі прогнозована. <clears throat> Про те, чи наскільки він проросійський, ми побачимо по наступним крокам. Тут слід зауважити на те, що сам президент по своїм повноваженням у Словацькій Республіці він не має аж таких великих повноважень, і його риторика, яка змінилася в період до першого туру виборів президентських і між першим та другим туром, якраз і показує те, що слід буде оцінювати його вже за реальними кроками. Так, глава уряду Роберт Фіцо отримав додаткову посаду, як він, в принципі, і планував. Так, в нього буде додатковий важіль впливу, однак суттєво у відносинах до президентських виборів і після президентських виборів у відносинах з Україною наразі нічого не зміниться, я так думаю.
Скажіть, будь ласка, але стосовно якраз самого Петера Пеллегріні та його партії «Голос», як ця партія ставиться до допомоги Україні, як вона ставиться до російсько-української війни? І я так розумію, саме ця партія також входить в коаліцію на чолі з Робертом Фіцо.
Почнемо з того, що партія, вона і утворилася, в принципі, відмежувавшись, відбронькувавшись від партії Фіцо. І сам Петер Пеллегріні, він як засновник своєї партії «Глас», він є вихідцем із партії Роберта Фіцо.
І, в принципі, він ніколи не заперечував свою співпрацю. Однак, якщо повернутися в часі в минулий рік до парламентських виборів, до виборів до Національної ради, ми побачили таку трошки контроверсивність заяв Фіцо і Пеллегріні, і таке розмежування, тобто Фіцо повністю проросійський, але Пеллегріні своєю риторикою його нібито зрівноважував. Він був не проросійський, але більш прозахідний і більш такий лайтовий для України, скажімо так, політик. От тепер в результаті президентських виборів ми бачимо, що це була доволі продумана до нього стратегія для того, щоб отримати більше місць у парламенті. Тоді партія «Глас» Петра Пеллегріні отримала третє місце, це близько 15% голосів вони набрали на парламентських виборах. Ось, і коли вже почалася безпосередньо боротьба за місце президента, то тут уже риторика трішки Пеллегріні змінилася. Він почав використовувати більше таких тез, які використовував у своїй передвиборчій кампанії Роберт Фіцо, називаючи свого опонента Івана Корчока розпалювачем війни. Тобто, попри те, що президент, наприклад, не має повноважень відсилати військовослужбовців воювати на території іншої країни, от він звинувачував свого опонента в тому, що він розпалює війну і направить словацьких солдат воювати в Україну, хоча це апріорі неможливо з подачі президента і без погодження уряду. Крім того, другим інструментом стало подальший розкол суспільства, який дуже часто використовується саме країни, в яких йде боротьба між прозахідними і проросійськими силами. Тобто максимально розколоти суспільство для того, щоб потім мобілізувати свого виборця. Так само і тут ми бачили в ЗМІ, бачили десь на сторінках міністрів із уряду Роберта Фіцо заяви про те, що там при перемозі, наприклад, Івана Корчока словаки втратять якісь соціальні пільги, словаки втратять те, втратять інше. І це змогло, в принципі, мобілізувати виборця саме на користь Петра Пеллегріні.
Але ж, пане Віталію, ми так розуміємо, у зв'язку з обранням на посаду президента Пеллегріні мусить скласти свої повноваження як керівник партії «Голос», і чи тепер ця партія не зільється, чи знову ж таки не повернеться до партії Роберта Фіцо, Смер СД, і чи не стане Роберт Фіцо новим Орбаном у Словаччині?
Перш за все, <laughs> слід сказати, що Роберт Фіцо дуже цього прагне і робить максимально для того, щоб бути подібний до Віктора Орбана і отримати подібну вагу не тільки в себе в країні, а й на рівні Європейського Союзу. По-друге, багато словацьких аналітиків саме таким чином і прогнозують партія Смер, верніше, поглине партію «Голос», «Глас» Петра Пеллегріні. Це найбільш очікуваний такий і найбільш прогнозований варіант розвитку подій. Будемо бачити, нам, як то кажуть, кувати своє. Ми мусимо звертати увагу на те, що відбувається в сусідній країні, але у нас є більш важливіші справи внутрішні, і ми повинні враховувати всю ситуацію для того, щоб потім якимось чином на рівні Європейського Союзу доводити більше свою правоту.
Ми бачимо, що першим із перемогою Петера Пеллегріні привітав прем'єр-міністр Угорщини, саме Віктор Орбан. Чи не варто очікувати такого дуету та антиєвропейського чи таких європейських скептиків у Євросоюзі у вигляді цього дуету? Фіцо і Орбан.
Такий дует для Орбана є дуже бажаним, тому що йому зараз перед виборами до Європарламенту потрібна буде підтримка для того, щоб показати, що, перше, що він не один, для того, щоб максимально інтегруватися в той розклад політичних сил, який буде в Європарламенті. Можливо, ось такий дует буде підсилювати якусь антизахідну, антибрюссельську, скажімо так, риторику Орбана Фіцо, і він буде теж показувати, що він не один проти санкцій проти Росії, не один проти проукраїнської формули закінчення війни і так далі. Тобто це на руку, в принципі, Віктору Орбану, і тому було так само прогнозовано, що він одним з перших привітає нового словацького президента для того, щоб показати, що вони в одному човні.
Пане Віталію, цікаво, чи є якісь зараз передумови, за якими Україна могла б якимось чином змінити проросійський вектор Словаччини?
<clears throat> Тут я повторюсь, нам краще звертати більшу увагу на свою внутрішню ситуацію, тобто у нас в першу чергу це війна, в якій ми маємо здобути перемогу, в другу чергу це наші відносини на рівні Європейського Союзу. Тобто поки, слава Богу, Європейський Союз ще відносно єдиний, жодна з країн, чи то Угорщина, чи то Словаччина, не буде мати якогось вирішального впливу на рішення щодо підтримки України. Так, можуть бути якісь обмеження, як ми бачимо, наприклад, з Польщею щодо пропуску агропродукції, як ми бачимо з Угорщиною щодо транспортування зброї, але завжди є варіанти, яким чином ці перешкоди можна обійти, маючи лояльність з боку Європейського Союзу. Тому тут єдине, чого варто остерігатися, це те, що ультраправі, праві, популістичні політики будуть здобувати все більшу популярність на рівні всього Європейського Союзу і будуть і на наступних парламентських виборах, на наступних виборах до Європарламенту отримують максимальну для себе кількість місць в Європарламенті. Ось тоді, в принципі, ситуація може якимось чином схилитися не на користь України.
Ну, якщо дійсно говорити про майбутні вибори до Європарламенту, які мають відбутися в червні цього року, то зважаючи на результати президентських виборів в Словаччині, на що варто очікувати, чи дійсно от якраз партія Пеллегріні чи партія Фіцо, хто, чи можливо якраз того кандидата, який зайняв друге місце, має шанс представляти інтереси словаків у Європарламенті?
Ну, звісно, такий шанс є. Звісно, буде якийсь відсоток голосів, я так прогнозую, відносно високий за представників від партії саме Роберта Фіцо. І, ну, подивимося, яке буде співвідношення. Тому що, кажу ж, суспільство зараз в Словаччині максимально розколоте, і все залежить від того, яким чином політики будуть мобілізовувати своїх виборців навколо своїх політичних ідей, наскільки близькою вони будуть показувати словакам єдність Європи, єдність Європейського Союзу і необхідність миру поблизу кордонів їхньої країни. А мир може бути тільки в одному випадку, якщо Україна переможе. І, в принципі, більшість словаків, значна частина словаків це розуміє.
Ну, але ось цей розподіл словацького суспільства, то як давно він існує і що, можливо, його посилило чи спровокувало, чи можна якимось чином визначити?
Розкол словацького суспільства, він триває, в принципі, ще з часів розпаду Радянського Союзу. Тобто значної частини старшого населення старшого віку є ще така якась ностальгія за чимось єдиним цілим, якоюсь величчю і могутністю, яка дає стабільність.
Тому, в принципі, зараз залишилося. Причому ця така прихильність, вона більш притаманна східним регіонам Словаччини. І це ми можемо побачити, наприклад, навіть на карті результатів президентських виборів. Тобто Іван Корчок переміг більше в західних регіонах навколо Братислави. Там він отримав більшість голосів в цих округах. Відповідно, Петер Пеллегріні він набрав, і так само було і на парламентських виборах. Ось ці праві сили Роберта Фіцо, Петра Пеллегріні більшість голосів набрали саме в східній Словаччині. Це якраз ті регіони, які менш розвинені економічно, в яких десь, можливо, нижчий рівень розвитку самих регіонів, як в освітньому плані, так і в інших планах. І саме на цьому і будувалася політика Роберта Фіцо для того, щоб максимально мобілізувати ось цей електорат навколо себе базовими принципами, тобто боязнь війни, боязнь потрапляння війни на територію Словаччини і боязнь втратити якісь соціальні вигоди, які рядові словаки мають зараз. Тобто все це
Пане Віталію, цікаво, ось ця боязнь війни, про яку ви згадали, вона зумовлена саме тим, що в Словаччині активно працює російська агентура і пропаганда, чи з чим це пов'язано?
з одного боку, це і російська агентура та пропаганда, з іншого боку, ось ці проросійські меседжі, які тягнуть за собою словацькі політики, топові політики. Якщо ви пролистаєте Facebook-стрічки топових політиків, починаючи з Роберта Фіцо і закінчуючи там крайніми ультраправими, або ж того ж самого третього кандидата в президенти Штефана Харабіна, який повністю проросійський, от прям відверто кандидат, який ще був, займав високі посади в словацькій державі. Ну, тобто тут чітко видно, хто які наративи використовує.
Але цікаво, пане Віталію, то тема України, як часто вона звучала під час передвиборчої кампанії, ось ця тема війни і те, що, наприклад, той самий Пеллегріні позиціонував себе як кандидат миру, але наскільки часто йшлося саме про Україну.
Так само, як і на парламентських виборах, на виборах до Словацької національної ради, українське питання, і так само ми бачили це в Угорщині, українське питання мало шанс стати основним. В підсумку виявилося одним з основних козирів в руках тих політиків, які зараз отримали там перші місця. От Роберта Фіцо, Петра Пеллегріні. Це все, знову ж таки, повторюсь, базується на тих базових словацьких якихось потребах, які вони бажають зберегти. Тобто це боязнь війни і Ось таке якесь бажання отримати мир, але не своїми руками, ніяк до того не долучаючись.
Пане Віталію, ну але цікаво, чи наявність, наприклад, українських біженців у Словаччині якимось чином теж могла вплинути на результат цих виборів?
Звичайно, тому що наративи щодо українських біженців у Словаччині так само підсилювались з початку повномасштабного вторгнення, тому що рядові словаки так само мали побоювання і з боку словацьких політиків, в тому числі і партії СМЕР, звучали того, що рядові словаки можуть втратити якісь преференції на користь українських біженців. Тобто постійно крутилася риторика про те, що українські біженці отримують соціальну допомогу, отримують житло, отримують інші якісь базові цінності. Відповідно, словакам, можливо, залишиться менше. І це все так само впливає на виборців, які живуть на ті самі соціальні пільги, які, на їхню думку, могли перерозподілитися не на їхню користь, а на користь українців, які вимушено переїхали на їхню територію. Тим більше це посилюється, якщо цей процес триває вже не перший рік. Тобто, якщо ще хтось розраховував, що українці побудуть і поїдуть, повернуться додому, то значна частина там залишилася. І, відповідно, частина з тих, хто залишилися, далі продовжує отримувати якісь соціальні пільги. Відповідно, це все словакам, які з цих самих соціальних пільг живуть, так само не подобається.
Пане Віталію, а чи відомо, якими будуть перші зовнішньополітичні і внутрішньополітичні кроки пана Петера Пеллегріні?
Ну, наскільки я моніторю словацький інформаційний простір, заяви політиків, Петер Пеллегріні не особливо якось розповсюджується на рахунок своїх кроків, своїх дій, не рахуючи ось вже ось цього відтинку між першим і другим етапом президентських виборів, коли його риторика посилилася. Тобто якихось таких кроків, які би він чітко сформулював, що буде те і те, наразі, ну, озвучено не було. І зважаючи на те, що президент Словаччини, це він має більш таку представницьку функцію, відповідно, якось кардинально вплинути на зміну політики Словаччини як внутрішньої, так і зовнішньої щодо Європейського Союзу чи щодо України Петер Пеллегріні не зможе. Але таким чином Петер Пеллегріні і Роберт Фіцо в першу чергу вони отримують ось такий козир у вигляді всіх гілок влади, які будуть зараз фактично в їхньому підпорядкуванні.
Ну і насамкінець, пане Віталію, то як ви вважаєте, чи наважиться новообраний президент Словаччини приїхати до України і за яких умов це може статися?
Словаччина, попри те, що вона активно, словацькі політики активно агітують за формулу миру, за перемир'я, за переговори проти постачання в Україну зброї, вони так само доволі прагматичні, і вони розуміють, що їм потрібно підтримувати свою економіку, а війна в сусідній країні – це гарний спосіб цю економіку трошки посилити тим самим виробництвом зброї, яку вони продовжують постачати вже на комерційних умовах в Україну. Словаки розуміють, що їхня країна може бути шляхом для транзиту продукції з України в Європу. Тут вони можуть використати свої якісь логістичні потужності. Словаки розуміють, що їм потрібно розвивати свої східні регіони, а розвинути східні регіони вони можуть в основному завдяки ось своєму східному кордону з Україною. Тобто такі зустрічі можуть бути. Я сумніваюся, що до України приїде Роберт Фіцо, але приїзд Петра Пеллегріні, ну, чому б і ні, зважаючи на те, що ми як з Угорщиною, так і з Словаччиною будемо продовжувати, я сподіваюся, будувати такі прагматичні відносини. Тобто це ситуація, коли кожен буде намагатися отримати вигоду, виходячи з тих умов, які є зараз, і не вдаючись в якісь електоральні вподобання тощо.